Покормила рибок, шкода, що їх не видно, але видно, як розводи на воді. Бачите, їдять і такі розводи по воді. Зрізала лаванду, зараз поставлю вазочку, нехай така гарна, гарний букет такий стоїть. Красунчик. І зрізала м'яту. У мене три сорти м'яти. І ось зараз перемию. Оце світла нема. Думала поливати, не встигла. Виключили світло. І ось займаюся. <laughs> Займаюся. Зараз на просушку все перемию та й покладу, хай сушиться.
В моєму цьому приподнятому горщику з червоної цегли заквітувала стокротка. Ось дивіться. Квітка весни. Тут у нас постійно тінь, ну, практично тут трішечки сонця вже на вечір. І ось так. Їм гарно тут зростають. Я навіть посадила сюди бадан. Це поцілунок ангела, ангел кіс. Розділила трішечки сюди і трішечки ось там під туєю. І їм тут гарніше, чим вони зростали там. Ну, там практично не видно було. Ось так. Перші стокроточки. Вона полюбляє ну, вологу і прохолоду. А в нас зараз спека, що саме більш дивує, що вона розквітла.
Астільба в повній красі. Вже от вона якось так починає знизу, і отут уже відквітовує, а далі от вона піднімається і розпушається. Такі свої квіточки розпушає. Ось тут вона так гарнесенька така.
Ну, така кремова астільба. Бо чисто біла в мене є, але її пошкодив в цьому році мороз, і вона не така, ну, була декоративна. Трішечки поквітла і все.
Зрізала насіння цибульки на просушку. Ось така. Я вже тут роздавила одну і чорненька всередині була. То якось я дивилася, була зелена. Ну, може, можливо, не вся чорна, але вже я її зрізала. Ну, в общем, буде, хай сохне, хай достигає. Ось. А ось садила це я під зиму в підняту грядку. Це не пустила стрілки, отаку я цибульку садила. Це Red Baron, а це Exhibition. Ось подивіться, яка. Оце не пустила стрілки, і ось я її зірвала. А та, що пустила стрілки, то ось це насіння. Ну, будемо на наступний рік сіяти, подивимося, що у нас вийде. Бо те, що я купувала насіння, те в мене нічого не вийшло. Буду сіяти прямо в грядку. Тому що те, що я робила розсадою, розсадним способом, це не моє. <laughs> Це, мабуть, ну, не для мене. Я буду прямо в грядку, припідняту грядку у мене є там, як ми накриваємо тепличкою. І ось так будемо вирощувати. Волотиста гортензія Фантом. Зараз яка гарна. І оце із-за такої спеки боюся, що вона втратить свою декоративність, не знаю. Ну, зараз поки вона така гарнюня. Ось такі волоті у неї. І ще деякі тільки розпускаються. Красуня.
Зараз ранок і сонце вже припікає. Вже тяжко й дихати, але трішки оце зніму. Ось вчора полила свої квітнички ввечері, дали світло, то хоч трішечки їх полила. І ось показую льонок, льон. Обрізала сухі гілки. І ось, бачите, сухі, ще не всі пообрізала. Є сухі такі гілочки, пообрізала, а ось новенькі вже дають прирости, молоденькі. І оці молоденькі потім ось квітують. Зараз не так квітує, як він раніше квітував. Але ж все-таки квітує. Він дає ще, ну, при поливі постійному, то він виглядає ще доволі нормально. То оці тільки прибирати треба. Сухі.
Лаванду вже зрізала біля хати, а цю ще не зрізала. Ну, поки вона гарно виглядає, то поки я її зрізати не буду. Та й спека така. Барбарис Рубістар. Сідач. Після поливу то головочки підняв свої, а так стоїть бідний в жару, в спеку, головки опустив, оце квітоноси. Ось. Ще він не повністю розцвів, але гарний такий. Лілейники вже доквітають, останні квіточки ось, блеклі такі, вигорівші. Фізостегія квітує. І так все потихеньку. Петунія гарно квітує. Ось така хмаринка з неї, дуже гарна. А ось Анабель, гортензія деревовидна. Бачите, навесні вона підмерзла. Всі квітові бруньки, які були закладені, вони замерзли і від цих, ось, бачите, розгалужується і йде отакі малесенькі. І скрізь, скрізь вона отака. Всі попідмерзали і все ось розгалужується, йде отакі малесенькі. І от вона невеликі шапки в неї квітів, а отакі малесенькі. Ну і те радію, що хоч цвіте. <laughs> Там ехінацея квітує, лапчатка, верба, яку мені діти подарували в тому році. Ну, таке її підстригаю кулькою. Ось. А це ось посаджено. Тут був отакий чагарник ріс. Це забула, як же ж він називається. Ось і викопали, прийшлось викопати, тому що в тих малесеньких горщиках ну, рослиночкам тяжко в таку спеку. І все-таки краще, коли висаджуєш, ну, вони з закритою кореневою, все добре висадила, ось притінила таким горщиком, замульчувала. Це вейгела карикатура, але все рівно, бачите, на сонці підпікає чуть-чуть, трішечки треба зверху з чимось накрити. Ось так. Печуться всі рослинки.
Ось моя акація ленкоранська, яка постійно вимерзає, таким чагарником росте. Тут прийшлося обрізати гілку, тому що не давала проходу. Так вона розрослася. Бачите, ось такі гілки. І тут обрізала одну гілку, ось обрізана, бо лягла прямо на гортензію Mini Selection, і ця теж лягає, ну хоч притіняє трішечки. Ось в цьому році гортензії всі такі невеличкі вони, не вистачає їм.
Лобелія тут в кашпо. Сподіваюсь, видно, тому що так погано. Вона така дрібнесенька, малесенька. Це ж вирощена з насіння. Це мені сусідка дала розсаду. Я посадила ось в кашпо це. І воно тут біля барбекюшниці у мене висить. Але ж таке все дрібнесеньке, що дуже погано видно. Чоловік купив ось такий кахель і вже почав обкладати барбекюшницю нашу. Ось так. Це ще старим кахелем обкладав, а це вже новий. І він схожий на цей кахель. Почав квітувати гібіскус деревовидний сирійський. Бачите, це з живця вирощений. Ось. Я вже показувала вам його, що він повинен квітувати, що багато бруньок ось. І от заквітував. Він в горщиках тут стоїть. Вже на осінь буду висаджувати. Я його замульчувала ось мхом, бо сильно зараз жарко і висихає. Хоч і поливаю, але висихає сильно. Вже вечір. Ми сьогодні цілий день без світла. Оце знімаю, а сама не знаю, коли я буду випускати це відео. Тому що ще попереду ще декілька відео, яких я зняла і не можу випустити із-за того, що немає світла. Як дають світло, то біжиш, не знаєш, за що хвататися. І те треба зробити, і те, тому вже, вибачте, не до відео. Ось, доквітувала вже астільба, вже останні квіточки. Трішечки залишились, квітують хости. Оце, що біля будинку, то постійно поливається. Ось японська анемона, красуня.
Вона у мене поки не сильно й розростається. А ось одна поділка є. Кажуть, що вона агресивна, ну поки я такої сильної агресії не бачу. За рік, в тому році посаджена навесні, і одну тут тільки поділку дала. Так що на різних ґрунтах вона по-різному себе веде. Ось так. Вранці знімала відео, підійшла до гортензії Selection і на самому цікавому, як кажуть, відключилася. Телефон не витримав, відключився, тому що перегрів. Жара, перегрів і відключається. 40 градусів тіні це, звичайно, вранці не стільки було, але ж сонце світить, все рівно жарко. Ці бідні рослини, і ми бідні, бо без світла сидимо. Ну, а що робить? Нічого не зробиш. Ось платікадон гарно як квітує. Ось порозлягався тут у мене. Треба вже свої хвойні стригти, але ж не стрижу, бо спека, і вже буду стригти, вже коли буде сприятливі умови. Ось прикрили так свій перець, тому що треба спасати свою городину, щоб вона не горіла. Ось там томати прикриті, <laughs> тут перець. Ось так. Дали на час світло. Ну, півтора десь, час-півтора було світло. Сьогодні аварійні якісь відключення. І я оце що вспіла, що встигла полити, то полила. Ось таке. Капусту полила, перець.
Вже вейгела по другому колу почала квітувати. Хоч і жарко, але ж випустила декілька квіточок. Звичайно, не так, як навесні, але трішки є. І це радує, тому що в таку спеку взагалі <laughs> я й не очікувала, що вона буде квітувати. А ось гортензія широколиста, ну так собі, наростає. А це ж після морозів тих перших квіточка замерзла, а більше я не бачу, щоб випускала.
Ось така гортензія. Квітує молодило. Ось такий. Це другий раз. Ну, у мене квітує тільки другий раз. У мене вже один був, квітував. Бачите, на сонці повигорало. Це червоний. От червоний і другий раз отак квітує. Отаке гарне молодило. Кам'яна троянда. І що я побачила? Подивіться, це перший раз я побачила біля моєї опунції цієї. Подивіться, стільки отаких сіянців. Дивіться, раз, два, три. Десь іще бачила. Десь іще бачила. Ну, в общем, понасівалося. Я і не знаю, від чого це, як воно насівається. Можливо, це тогорічні квітоноси. Можливо, вони оце падають. І це, бачите, червоні такі, це тогорічні квітоноси. Це вже в цьому році відквітувала. І оце, можливо, падає. Я не знаю, в когось таке було. <laughs> Сіявся кактус. Ось, бачите, ось такі <laughs> малесенькі сіянці.
Викопали сьогодні цибульку свою, вже почистила, ось просихає. А це ось дрібнота залишилась, восени знову посажу. Чи на насіння буде, чи може так на головку виросте. Ми садимо не дуже багато її. Ось так, щоб їсти щось було на дачі, щоб не купувати. А так взагалі-то купуємо потім. Так, непогано. Є і велика, є отака різна. І підживлювала її трішки, але все рівно вона не така велика росте. Але все рівно така доволі непогана є. Екземпляри попадаються. А є ось і такі. Ну, нехай. Та це при тому, що я вже її лиш ціле літо. Ну, як ціле літо вже ж до... Зараз липень, то зривали ж, куштували її, готувала їсти з неї.